Перший раз, коли як то не хотілося прийти, але, <laughs> але змушений був прийти, тому що все-таки е, щось підказати, щось послухати вас, значить, десь. Е, і навіть в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви десь в якійсь мірі допомогли нам е, заспокоїти пенсіонерів, особливо коли це почалося з лютого, у березні, то коли ми всі хвилювалися, а ви в першу чергу про те, що чи буде виплачуватися пенсія. І ви знаєте, вже більшість людей, які телефонували до нас і, напевне, до вас зверталися, ви самі такої думки, що дай Бог, значить, вже хай буде, яка буде пенсія, але щоб не було, значить, щоб вона була ця пенсія. Значить, дійсно, значить, що, що?
І подольше. І подольше.
Ну, ну да, і, і подольше, да, <laughs> що, що довше отримати. Тому десь ми, от, такий був такий період, що ми заспокоїли людей для того, щоб, ну, бо ми знали, яка ситуація. Ситуація дуже напружена. Ви знаєте, що ми кожен день буквально, значить, хоча, слава Богу, пенсія йде тепер ще краще, як у, ну, по датах виплати, як ті попередні місяці. Але ми кожен раз, кожен раз ми переживаємо, тому що, ну, гроші, бачите, економіка, економіка не, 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 не працює.